Війна в Україні показала світовій спільноті, що загроза від Росії та режиму Путіна не уявна, а цілком собі реальна. Вторгнення в Україну російської армії відбилося на всій Європі та й взагалі на усьому світі. Зі свого боку постає питання, а чи міг Путін ще на когось напасти? І що тоді було б? І в цьому випуску ми поговоримо про те, які країни могли б стати жертвами Путіна і чому Путін обрав для атаки саме Україну. Відносини між Росією та її сусідами протягом усієї історії були непростими, з кимось Росія суперничала за вплив у регіоні, а якісь землі та народи поневолила та включила до складу імперії. Були й ті, які самі добровільно увійшли до складу Росії, але таких меншість. У нинішніх реаліях відносини також були різними, і навіть за останні десятиліття вони змінювалися досить серйозно. Трохи більше 10 років тому між Росією та Україною були дружні стосунки, а зараз триває війна. Тож з якими ж країнами Росія могла розпочати таку війну, як з Україною? Перше, що напрошується, це аналогія з Грузією. Ситуація досить схожа на українську. Відносини між Росією та Грузією суттєво зіпсувалися після приходу Саакашвілі до влади та після війни 2008 року. Тоді Росія остаточно взяла під свій контроль регіони Абхазії та Південної Осетії та проголосила їх незалежними. Від Грузії також було відірвано суттєві її землі, а Росія продовжувала тиск на регіон. На окупованих землях почали навіть створювати військові бази. Відносини стали нормалізуватися після відходу Саакашвілі. До влади прийшли лояльніші сили під егідою грузинського олігарха Іванішвілі, який мав тісні зв'язки з Кремлем. Незважаючи на те, що населення Грузії досі ставиться до Росії негативно, місцева влада всіляко лавірує, з одного боку йде на поступки Росії, з іншого номінально залишає свій прозахідний курс. Кремль поки що таке становище у Грузії повністю влаштовує, але Грузія не може почуватися повноцінно у безпеці. Ще одна країна, яка також має спірні території та російських миротворців на своїх землях, це Молдова. Відносини з Молдовою, як і з Україною, у Росії змінюються залежно від приходу до влади тих чи інших сил. Коли проросійські сили перебувають при владі, то в Кремлі Молдову вважають дружньою, проте як приходить проєвропейський лідер, починаються погрози та шантаж Молдови. Так було і за останньої зміни, коли замість лояльного Ігоря Додона прийшла Майя Санду. Від агресії Росії Молдова рятує лише те, що вона далеко від країни і що не має спільного кордону. Однак питання Придністров'я досі залишається больовою точкою, а Молдова не хоче вирішувати питання військовим шляхом, та й не може через брак сили. І з початком війни в Україні у Кремлі неодноразово загрожували, проте погрози не змогли набути чинності лише через перешкоду у вигляді ЗСУ.
Постійні претензії від російських спікерів чути у бік країн Балтії, це відбувається з початку нульових. Латвію, Литву та Естонію звинувачують то в нацизмі через шанування націоналістичних рухів, ряд з яких воювали на боці Гітлера, то через права російського населення в країнах. У Латвії та Естонії існує поняття негромадян. Людям, чиї предки прибули у країни під час радянської окупації, не дають повноцінного громадянства без проходження іспиту з мови та історії. Та й вічна тема російської мови як другої офіційної або просто закріплення її на якомусь державному рівні. Хоча в багатьох країнах Балтії російська вивчалась в школах буквально донедавна. Претензії почали висловлювати набагато раніше, ніж Україні, однак, оскільки країни Балтії перебувають у блоці НАТО, Росія не наважилася напасти. Останнім часом у контексті війни, що йде в Україні, все частіше і частіше почали говорити про можливе вторгнення Росії в країни Балтії, проте поки що це все одно залишається малоймовірною подією. Чимось схожа історія із Польщею, також відносини між країнами завжди були і залишаються напруженими, проте Польща знаходиться в НАТО, та й спільний кордон є лише в районі Калінінградської області. Щодо Фінляндії, то відносини між Росією та Фінляндією завжди були досить стабільними. Незважаючи на розпад СРСР, Фінляндія до певної міри продовжувала стосунки, які були до цього. Активно продовжувала торгівлю із Росією та підтримувала нейтралітет. Це було важливою частиною, в принципі, повоєнної фінської ідентичності. При цьому, на відміну від деяких країн пострадянського простору, Фінляндія зберігала свою незалежність і не підпадала під вплив Кремля, при цьому залишалася частиною західного світу. Росія також не висувала жодних претензій Фінляндії, мабуть тому, що не вважала Фінляндію штучною Україною і визнавала фінську ідентичність, на відміну від тієї ж України, яку Путін завжди називає штучною. Імовірність нападу чи агресії на Фінляндію завжди була невелика, проте з початком війни в Україні фіни вирішили відмовитися від нейтралітету та вступити до блоку НАТО. Цим Росія, звичайно, обурилася, але тепер точно вже навряд чи щось зможе зробити. Щодо інших скандинавських країн, Росія на півночі межує тільки з Норвегією, мало того, що там вічна мерзлота, та ще Норвегія також знаходиться у альянсі. Переходячи до союзників Росії, варто сказати кілька слів про Білорусь. Незважаючи на те, що Росія фактично і так контролює багато процесів у Білорусі, є шанс того, що Росія захоче анексувати повністю території. Взагалі, проект союзної держави між двома країнами був затіяний ще у 90-ті, тоді його активно підтримував Лукашенко, сподіваючись перехопити владу від Єльцина і стати на чолі двох держав – Росії та Білорусі. З приходом Путіна до влади процес інтеграції до союзної держави зупинився, а Лукашенко навпаки став його супротивником.
Знову про цей проект заговорили наприкінці десятих. Західні політики вважали, що, ймовірно, шляхом анексії Білорусі Путін зможе провести своє обнулення термінів завдяки переформуванню Росії, більше того, це могло б підняти його рейтинги. Проте цього не сталося, але після 20-го року та порятунку Лукашенко останній став вкрай залежним від Росії та обірвалися всі зв'язки з європейськими країнами. Хоча Лукашенко навіть зараз умудряється зберігати частку автономії. У найближчій перспективі анексія Білорусі є можливою. Казахстан також важливий союзник Росії, який вміє балансувати, тому завжди знаходиться у добрих стосунках із Росією. Незважаючи на те, що ринок Казахстану займає багато західних компаній, влада вибудовує дружню політику по відношенню до Росії. Стабільність відносин полягає ще й у тому, що про жодну демократію не йдеться мови, тому різких зрушень у міжнародній політиці не спостерігається. Навіть незважаючи на всі внутрішні розбірки, розпочаті між кланами Токаєва та Назарбаєва, зовнішньополітичний курс залишився тим самим. Сьогодні Казахстан диверсифікує свої економічні ризики, оскільки виявився сильно залежним від Росії, яка лише обкладається санкціями. Також зростає китайський вплив у регіоні. Що стосується інших країн Середньої Азії, то Росія в них має великий вплив, але не має спільних кордонів, що є важливим у контексті прямої агресії. Азербайджан займає вкрай незвичне місце і балансує ще цікавіше, ніж Казахстан. Незважаючи на те, що Азербайджан не перебуває ні в ОДКБ, ні в Євразійському Союзі, відносини з Росією є досить теплими. При тому, що сам Азербайджан перебуває, по суті, у союзі з Туреччиною, країною НАТО, і постійно тисне на союзника Росії на Вірменію і з нею навіть воює. Однак навіть такі обставини не псують відносини із Росією на даний момент дивним чином. Чи існують претензії до Азербайджану? Якихось ґрунтовних немає. Проте Азербайджан може бути втягнутий у спільне протистояння між Росією та блоком НАТО. Що стосується східного напряму, то Росія в останні десятиліття не пред'являла жодних претензій до країн, та й загалом, якщо йдеться про Монголію та Північну Корею, то вони у сфері впливу Китаю, з яким Росія, очевидно, не хоче псувати відносини, та й тягатись навряд чи зможе. Що стосується Китаю, то Росія навіть навпаки поступилася рядом земель Китаю ще в нульові роки, щоб остаточно закрити всі розбіжності, що накопичилися ще за радянських часів. Як бачимо, відносини з рядом країн у Росії були і є неважливими, проте для нападу на них існують перешкоди у вигляді їхнього далекого перебування або того, що країни перебувають під захистом блоку НАТО. Ті ж країни, які не мають захисту, намагаються балансувати та будувати стосунки не в суперечності російським інтересам. Україна ж у цьому контексті з одного боку не мала захисту та водночас не хотіла йти на поступки перед Росією, тому й стала жертвою агресії. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.